Значит, мы коротко вы. А третья полоса, третья полоса всегда
Вот, Виталий Владимирович, была только по одной полосе в каждую сторону. Комплексно сделали хороший, красивый объект.
Ситуация была такая, знаете, очень плачевная. Сейчас, фу, выглядит, выглядит все очень здорово. Це один із об'єктів, де йдуть зараз ремонтні роботи, дорожні ремонтні роботи. Ми знаходимося на проспекті Вадима Гетьмана. Ми сподіваємось, що через декілька тижнів вже він буде сто відсотків здан в експлуатацію. Ми перекладаємо більше двохсот кілометрів доріг, київських доріг, де проходить капітальний ремонт. Бачимо, є пробка, ми вибачаємось зараз, але це тимчасово. Після цього вони будуть насолоджуватись, їздити по нормальним дорогам, які відповідають європейським стандартам. В цьому напрямку завдання було поставлено Київавтодору. Ми е, злажено працюємо і вже на багатьох вулицях міста Києва кияни можуть побачити результат. Тобто ті вулиці, де не було проведено ремонту на протязі п'ятнадцяти-двадцяти п'яти років, зараз лежить новий асфальт, на який Київавтодор дає гарантію п'ять років. Ми розуміємо, що сезон дуже короткий, і наше завдання зробити все, щоб встигнути. Тому ми працюємо двадцять чотири години на добу.